1,5 тонни простроченої риби на столи рівнян не потрапили. На автодорозі Київ-Чоп у селі Бабин Гощанського району наряд ДАІ зупинив мікроавтобус «Рено Джампер». Під час огляду автомобіля інспектори відчули неприємний запах. Він йшов від упаковок з мороженою рибою хамса. Документів на цей вантаж у водія, 57-річного жителя Бердичева, не виявилось, тож розмову з ним продовжили у міліції.
Встановивши водія, що вантаж належить йому, було доставлено автомобіль з водієм і вантажем в чергову частину Гощанського райвідділу для встановлення питання по суті. Через деякий час було привезено документи, але на вантаж, але вони не відповідали дійсності, і вантаж був затриманий і доставлено на відповідальне зберігання на холодильну камеру в селі Рясники.
1,5 тонни хамси, термін реалізації якої закінчився ще в жовтні 2010 року, вирішили утилізувати. Таке рішення прийняли місцеві ветеринари та правоохоронці.
Працівниками відділу ветеринарної міліції спільно з працівниками ДАІ був затриманий автомобіль, який перевозив сировину, рибопродукцію без відповідних документів. Вказана рибосировина також була з простроченим терміном реалізації. Дану сировину було вилучено з обігу.
Утилізували хамсу, яка, на щастя, не потрапила на полиці магазинів на Костопільському ветсанзаводі. Наразі правоохоронці з'ясовують походження цієї риби.